Зараз розпакуємо два пилососи Mova E20 та E20 Plus. Поїхали! Перший на черзі Mova E20. Перше, що ми бачимо, це інструкція. Далі сам пилосос. Насадка з мікрофібри для миття підлоги. Бокова щіточка та станція для зарядки. І ледь не забув кабель живлення. Ось з такою комплектацією поставляється Mova E20. Далі розпакуємо Mova E20 Plus. Тут коробка вже значно більше. Інструкція користувача. Звісно ж, робот-пилосос. Насадка для миття підлоги з мікрофібри. Бокова щіточка. Ще тут є станція для зарядки, але вона вміє не тільки заряджати, а й збирати в собі сміття. Уявімо, що ваш робот-пилосос вже поприбирав в квартирі та приїхав на зарядку. Але одночасно з тим він буде вивантажувати сміття, яке попадає ось в цей мішечок, який знаходиться тут зверху. До речі, викидати сміття з цього мішечка вам потрібно буде всього-навсього один раз на 90 днів. Ось в такій комплектації поставляється пилосос Mova E20 Plus. Якщо вас зацікавила одна з цих двох моделей, то ви можете дізнатись ціну в нашому інтернет-магазині WO.UA.